У ролику розповідаю, як ФОПу розрахувати свій дохід. Детально обговорюємо, які платежі включаються в дохід, які суми платежів можуть не включатися в дохід. Це вкрай важливе відео, тому прошу вас додивитись його до кінця, щоб не допускати критичних помилок. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Правильно розрахований дохід, в якому чітко визначено, що включається в дохід ФОП, а що не включається, суперважлива річ для успішної подачі будь-якого звіту. Питання того, що включається в дохід ФОП, визначають дві речі. Перше – це стаття двісті дев'яносто два одинадцять Податкового кодексу, яка, на жаль, описує далеко не всі ситуації. Саме тому є друге, а саме роз'яснення податківців, в яких вони відзначають, що може бути, а що не може бути доходом ФОПа. Саме ці дві складові я детально розібрав для вас, щоб ви могли визначити правильно та коректно суму обороту ФОП за рік та перевірити, чи порушено, чи не порушено ліміти обороти ваших ФОПів. Давайте почнемо розбиратися із статтею двісті дев'яносто два одинадцять Податкового кодексу. Даю перелік того, що там вказано. До доходу ФОПа можна не включати суму доходу, отриману між внутрішніми підрозділами платника єдиного податку. Це в контексті того, що перекидки між своїми рахунками не оподатковуються, в тому числі продаж гривні у валюту і навпаки. Сума поворотної фіндопомоги, яка повернута протягом дванадцяти календарних місяців, не включається в дохід також. Суми доходів, які приходять з державних фондів, типу пенсійного чи соціального фонду, для виплати працівникам, наприклад, лікарняних чи декрету, не включається в ліміт та дохід ФОПа. Суми авансів, переплат або просто повернення клієнту не включаються в дохід, якщо є заява від клієнта про повернення таких коштів. Причому заява від клієнта тут вкрай важливий момент, який не можна пропускати. Як ви бачите, перелік в нас є, але з нього далеко не все зрозуміло. Що робити з коштами, які внесені особисто? Що робити з компенсацією комуналки? Що робити із коштами, які мають надійти по договору, але не надійшли? Та є ще багато інших ситуацій, яке податкове законодавство абсолютно не описує. Більшість таких ситуацій описується саме у роз'ясненнях податкової, а це означає, що вони можуть часто мінятися, при цьому не на користь платників податків, а так, щоб це було зручно саме податковій. Тому давайте розберемося із кожною ситуацією індивідуально. Нам важливо розуміти, що ми можемо включати в наш дохід, а що не можемо, з метою, щоб розуміти, а яку взагалі цифру включити в дохід ФОП у звіті. Особливо це критично, коли у нас цифра близька до переліміту. Давайте почнемо розбирати особисте поповнення власних коштів. Досить часто ФОПи люблять внести саме готівкову виручку на свій рахунок, і податково відповідає, як це обліковувати. Податківці вказують, що сума внесеної готівки включається додатково в ліміт ФОП, крім тих випадків, коли ФОП вказав, що це готівкова виручка і вона підтверджується первинною документацією. Якщо спростити, коли у вас є касовий апарат і зет-звіт, в якому чітко видно готівкову виручку за певний період, ви можете її внести на рахунок і не платити податок двічі.
Якщо у вас немає каси і зет-звіту, ви однозначно заплатите за це внесення податок, а ще й можуть висунути претензію щодо наявності касового апарату та фіскалізації. З цього випливає абсолютно проста формула. Ми маємо вносити готівкові кошти під призначенням платежу внесення готівкової виручки за період умовно з першого по десяте січня двадцять п'ятого року, і при цьому сума внесених коштів не має перевищувати зет-звіт з касового апарату за цей період. Якщо ми бачимо саме таке призначення, сміло можете не враховувати повторно в дохід ФОП такі кошти і таке внесення відмінусовуйте з банківської виписки. До речі, покажу вам, як легко та зручно відмінусовувати якісь типи доходів у e-tax. Достатньо всього в своєму банку забрати галочку до обліку біля якогось платежу, і таким чином сума доходу не враховується в ліміті, в книзі обліку доходів і так далі. Тепер йдемо далі, бо з особистими коштами є й інша історія. Це ж може бути не готівковий прибуток, а безготівковий, який ви зняли і потім повертаєте назад на рахунок. Для цього у нас, звичайно, є теж окреме роз'яснення податківців, яке видано у формі багатьох індивідуальних податкових консультацій. Податкова стверджує, що власні кошти можна не включати в дохід за умови, якщо є підтвердження, що з цих коштів вже сплачений податок в повній мірі. Формулювання з одного боку досить розмите, але спробую вам навести фокус, щоб ви розуміли, про що йде мова. Уявимо собі, що у вас є багато готівкових зняттів у виписці. Якщо ви вкажете призначення платежу повернення невикористаної готівки, це означає, що ви отримали кошти на рахунок, які попередньо зняли. І просто їх повернувши, не потрібно платити податок, бо податок вже сплачено. Також уявимо іншу ситуацію. Ви є ФОП і паралельно найманий працівник. Вам прийшла зарплата працівнику, ви перекинули кошти на рахунок ФОП і вказали переказ оподаткованих коштів. Можете довести сплату податків, а отже повторно теж не включаєте в дохід ФОП. Саме таким чином по кожному призначенню платежу треба проходитись і обраховувати дохід ФОПа. Коротко наголошу, що кредит, отриманий ФОПом, теж не включається в його дохід. Якщо у виписці є такі платежі, сміло їх викреслюйте зі свого доходу при обрахунку. Насправді це лише початок, далі буде ну дуже багато ситуацій, тому продовжуйте дивитися. Проте, якщо вам такий матеріал подобається, обов'язково ставте йому лайк і пишіть позитивний коментар, це буде мотивуючим для мене стимулом робити ще багато таких корисних відео. Тепер давайте трішки обговоримо, як рахувати дохід в іноземній валюті, коли вам платять з-за кордону. Тут є свої хитрощі. В першу чергу згадуємо податковий кодекс. Він дає нібито чітку відповідь, що згідно статті двісті дев'яносто два п'ять Податкового кодексу дохід, виражений в іноземній валюті, перераховується за курсом гривні, яка встановлена Нацбанком на дату отримання. Проте питання, а що таке дата отримання доходу, звичайно, податковий кодекс не визначає, тому є роз'яснення податківців. Перше, що хочу підкреслити, неважливо, коли ФОП продасть цю валюту в гривню, щоб скористатися коштами. Валютні різниці не розраховуються. Може бути, що ви отримали тисячу доларів і було долар по сорок два — сорок дві тисячі гривень, а продасте по сорок чотири тисячі гривень. Додаткові дві тисячі гривень – це бонус і ніяк не оподатковується. Може бути навпаки, що продали валюту дешевше, все одно платите податок по тому курсу, який був по Нацбанку на момент отримання. Тобто, в принципі, ситуація проста. Отримали кошти на рахунок у долар, євро чи іншій валюті, порахували по курсу Нацбанку і забули. Але трішечки податківці присипають тонкощів, коли з'являється посередник. Коли ви отримали кошти з Payoneer чи аналогічної системи, важливо, щоб могти оподаткувати ці кошти як ФОП, завести їх на український рахунок. Тільки це право дає оподаткувати кошти саме по пільговій спрощеній системі. Проте хитрість тут з'являється в тому, що у нас є дві дати зарахування коштів. Перша – дата зарахування на посередника, типу Payoneer, друга зовсім інша – зарахування коштів в Україну. Податківці наполягають, що треба включати кошти по даті отримання доходу саме в Payoneer чи інших посередниках. Проте саме в цей момент я все ж таки спробував би пошукати підвох і подумати реально план своїх дій, як грамотно декларувати ці доходи. Коли у вас є рахунок за кордоном, ви не можете його зареєструвати як рахунок ФОП. Він завжди буде в статусі фізичної особи, і повідомити нашу податкову про відкриття цього іноземного рахунку абсолютно неможливо. Податкова не має можливості перевірити іноземний рахунок, не може просто туди подати запит та отримати виписку з цього рахунку, на відміну від українського банку, де можна дуже легко отримати виписку, навіть якщо ви не надасте її добровільно. Отже, ви повинні задуматись над тим, чи дійсно варто надавати виписку з Payoneer чи іншого іноземного посередника напряму податківцям, коли проходите перевірку. Коли про це думаєте, раджу враховувати наступне. Ненадання первинних документів, які хочуть податківці, тягне штраф тисячу двадцять гривень згідно статті сто двадцять першої Податкового кодексу. Тобто ситуація досить контрольована і прогнозована. А от надання виписки з умовного Payoneer чи іншого посередника, ситуація виникає вже неконтрольована. Надавши цю виписку, вам можуть взагалі кваліфікувати цей дохід як фізособа, тобто вісімнадцять відсотків податок на дохід та військовий збір. Можуть взагалі знайти якісь платежі, притягнути за вуха і позбавити вас єдиного податку через отримання доходів по невірній формі розрахунку. Як наслідок, варто дуже добре думати над тим, чи йти по контрольованому, чи не по контрольованому процесі декларування доходів з умовного Payoneer чи іншого посередника. Ну що ж, продовжуємо далі рахувати наші доходи, і тепер прийшов час орендних ФОПів. Я впевнений, ви здогадуєтесь, що і тут є багато підводних каменів, як завжди. Найперше попередження для лайфхакерів, які ставлять ціну в договорі оренди типу одна гривня чи просто сильно занижену вартість. Доходи платника єдиного податку вираховуються з методики визначення мінімальної суми платежу за нерухоме майно. І зазвичай це мінімум двісті-триста гривень за один квадратний метр, в залежності від вашого регіону. Тому в кого супер занижені ціни оренди, всі ваші доходи в разі перевірки донарахують по методиці на значно вищі суми, і тут треба стежити для третьої групи з недоплатою податку, а якщо суми доходів великі, треба ще й стежити, щоб не було переліміту. Якщо хочете зробити дійсно договір безкоштовним, краще користуйтеся договором позички, який справді може бути безоплатним і не збільшує ваш ліміт. Далі задінемо питання відшкодування комуналки. Податківці теж тут попрацювали і вважають, що такий платіж, як компенсація комунальних платежів, оподатковується вісімнадцять відсотків податком на дохід та військовим збором. Більше того, Вони, бачите, в роз'ясненні вказують, що цей дохід не може бути доходом єдинника, а в контексті цього можуть бути різні нюанси на місцях, наприклад, можливо, хтось з районної податкової придумає вас через це позбавити єдиного податку. І це небезпечно. Також типово для договору оренди є забезпечувальний чи гарантійний платіж, який потім в кінці, коли договір розривається, повертається. Але згідно думки податкової, він все одно включається в дохід і не може бути відмінусований. Тому при обрахунку доходу мусите це включити в прибуток ФОПа. Тепер будемо обговорювати ще інші проблемні ситуації і буду для вас їх коментувати. Якщо ФОП помилково сплатив кудись кошти і йому їх повернули, це не включається в його дохід. Аналогічна ситуація працює і у зворотньому варіанті. Якщо ФОП отримав помилковий платіж і повернув його, це не включається в дохід ФОПа. Якщо ФОП отримав платіж і потім розірвав договір та робить повернення, він має право виключити ці кошти з доходу. І тут дуже гарний момент, що податкова уточнює. Якщо ви повернули кошти в наступному році, все одно можете їх повернути і відмінусувати їх зі свого доходу за попередній рік. Таким чином врятувати себе, наприклад, від переліміту. Якщо ФОП повернув завдаток своєму клієнту, такий завдаток теж не включається в дохід цього ФОП. Все чітко, ясно, зрозуміло. Об'єктивно, зараз є багато судових справ, де ФОПи виграють і отримують компенсацію, наприклад, правової допомоги, виграють стягнення податків чи боргів. Податківці, звичайно, для таких підприємців, які виграли в суді, вигадали дуже хитру позицію. Вони кажуть, якщо вам приходить компенсація судових витрат, платіть за них податок як фізична особа, тобто вісімнадцять відсотків П Д Ф О та військовий збір, ну, що дуже недешево, скажімо так. А ще якщо врахувати, що це були прямі ваші витрати, згідний з тим, що це абсолютно несправедливо. Можливо, це не самий прибутковий спосіб заробити, але багато ФОПів розміщують кошти на банківських депозитах. Банківські депозити ФОП теж не оподатковує і не включає в свій дохід, не включає в свій ліміт, це оподатковується за статусом фізичної особи. Зараз також дуже популярно ФОПам отримувати різного роду гранти, причому гранти видаються із абсолютно різних бюджетів, державних бюджетів, міжнародних організацій, навіть місцеві та сільські ради зараз почали видавати гранти. У податкової є одноголосна та одностайна позиція щодо того, як оподатковувати отримані гранти ФОПам. Вони кажуть, що це не включається в дохід ФОП, а включається в склад доходу фізичної особи, тобто платимо вісімнадцять відсотків податок на дохід та військовий збір, якщо отримали платіж, і, відповідно, в ліміт його можете не враховувати. Що вам взагалі робити з цією всією інформацією, що ви почули, даю конкретний, покроковий, зрозумілий план дій. Відкриваєте свої виписки з банківських рахунків, займаєтесь рутиною і віднімаєте всі ті платежі, які не вважаються доходом ФОП, додаєте всі ті платежі, які вважаються доходом ФОП, і розраховуєте свої обороти. Саме на основі цього можна вірно розрахувати, скільки ФОП заробив, чи не перевищив ліміт, чи немає якихось інших суттєвих порушень. Але ще хочу звернути увагу на хитрість, яка є з дублюванням доходу із П Р Р О.
Якщо у вас є виписка з банківського рахунку, де у вас платежі з ер ер о заходять на рахунок, а також паралельно на цей рахунок приходять оплати на IBAN, вам буде вкрай складно порахувати дохід. Скоріше за все, ви це точно навіть і не зможете зробити, бо серед десятків та сотень платежів тяжко буде зорієнтуватись, що ви фіскалізували, а що ні. Тому базова рекомендація: виділяйте окремий рахунок IBAN, який фіскалізуєте, а інший IBAN не фіскалізуйте. Це спростить облік ваших доходів. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.